Я буду приймати участь в легкій атлетиці, тому що вона мені подобається. Я буду бігти.
О 9 ранку у дендропарку зібралися учасники забігу. Зареєструвались 400 людей. Дистанція для забігу 500 метрів, говорить голова відділення Національного олімпійського комітету України в області Вадим Бебко.
Запросили і дитячо-юнацькі спортивні школи міста, і дитячо-юнацькі клуби, федерації, загальноосвітні школи. В цьому році ми не стали бігти вулицями міста в зв'язку із воєнним станом, в зв'язку з тривогами, з виконанням норм безпеки.
Після забігу символічний олімпійський факел передали кандидатові на участь в Олімпійських іграх 2024 року у Парижі стрибуну Олегові Дорощуку.
І цими оплесками побажаємо Олегу втілити нашу спільну мрію – вибороти право представляти Україну та Кіровоградщину на іграх 33-ї Олімпіади у Парижі.
В цьому році ж 26 липня стартують у Парижі Олімпійські ігри. Ще зберігають шанси пробитись Олег Дорощук, він стрибун у висоту, він призер чемпіонатів Європи та світу. Також цими днями, от сьогодні, проходять за кордоном змагання зі скелелазіння, де теж буде виборювати ще одна ліцензія представник Кіровоградщини Ярослав Ткач.
Наймолодша учасниця забігу – дворічна Мирослава Клягіна. З нею біг дідусь.
Мирослава сьогодні бігала з Ірою, з Вікою. Бігала.
Весело, так?
Каже, да.
Так.
Найстарший учасник забігу – заслужений тренер України Анатолій Ковальов. Йому 76 років.
Майже кожен рік в такого роду заходах я беру участь, тому що я з дитинства займався фізичним вихованням і спортом. Ну, більше всього легка атлетика і плавання.
Сім'я Поляченків бігала вп'ятьох.
Взагалі згуртування родини для того, щоб родина сприймала участь в загальних заходах.
Після забігу для учасників організували спортивні змагання. Олімпійський день у Кропивницькому тривав 4 години. Олександр Сметанко, Василь Левицький, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.